Бажаємо вам всім святкового різдвяного настрою. І нехай здійсниться наше найголовніше бажання. Нехай нарешті настане мир. Зі святом!
З Різдвом Христовим та наступаючими святами!
Сьогодні ми прославляємо одну з найвеличніших подій священної історії щирим і сповненим радості привітанням. Христос рождається! Славімо Його! До святкових привітань приєднується вокальна група ансамблю бандуристів та обрядової пісні «Заграва», керівник Ольга Степанова.
Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа Україні Різдво. Україні Різдво, на цілий світ, а в Україні Різдво.
А в Україні Різдво, а в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво. А в Україні Різдво.
Вже третє Різдво Україна зустрічає під час повномасштабного вторгнення. В ці святкові дні наші воїни продовжують боронити мирне населення України, відмічають Різдво не в родинному колі, а в окопах із зброєю в руках. Ми щиро вдячні Збройним силам України і не забуваємо, завдяки кому і якою дорогою ціною у нас є можливість проводити такі заходи. Давайте хвилиною мовчання вшануємо кожного загиблого на цій клятій війні.
Я просто телевидение, просто телевидение. Как, как жарко стало. А что он теплое?
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяв він Україну від ворожої неволі. Визволяв він Україну від ворожої неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Вероніка Давіденка та Марія Самсонюк, солістки народного ансамблю бандуристів та обрядової пісні «Заграва», керівник Ольга Степанова. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. В неба хай лине хваління, нам народилось дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, славу Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу. На сцені дитячий хоровий колектив «Зірочки» школи мистецтв, керівник Марія Хаярова.
Не забуваємо плекати наші рідні українські традиції не тільки на свята, але і кожного дня. Зустрічайте на сцені народний хореографічний ансамбль «Цвітень», керівник Ірина Маслова. Плескач.
Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою, із гучною колядою.
Как мы с Костей.
З Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичать добрих врожаїв і здоров'я всім бажають.
Как мы с Костей. Тоже так же.
І здоров'я у родині, миру, щастя Україні. Ти, колядників, зустрічай, їм гостинці в торбу дай. Хай святе Різдво вітають, веселяться і співають. Зустрічайте на сцені народний хор «Берегиня», керівник Анатолій Патюк, акомпаніатор Олександр Хворостянка. І допомагає їм дитячий танцювальний колектив «Чудосія», керівник Василь Яцьків. І сьогодні ми всі разом долучаємось до всеукраїнського різдвяного челенджу на підтримку військових «Коляда для захисника».
Віншуємо вас з Різдвом Христовим та Новим Роком!
А чи дома пан господар? А чи вдома господиня?
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до хати!
Тобі, а ми розкладаю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Родина, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Родина, ся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, син Божий народився. Я ее знаю, это мама знакомая, кто поет. А это маме знакомая, кто поет сейчас. Я знаю.
Добрим людям! На здоров'я!
Я ее в инстаграме видел. Хочу ей позвонить потом в инстаграм. Я буду позвоню потом этим.
Сію, вію, засіваю, новим.